Звернула увагу, що в театрі був концерт, присвячений артистці, яка була поганою матір'ю, пила тощо, а потім артисту, який був наркоманом. Чомусь у людей, як вони кажуть, це викликає відгук, щоб вони знали, що не самі у своїй біді, що не тільки він поганий батько або мав проблеми з наркотиками, а й інші люди, артисти. Людська недосконалість часто знаходить більший відгук у масовій культурі, тому що вона робить артистів земними та зрозумілими. Для багатьох визнання чужих слабкостей допомагає не почуватися самотніми у своїх помилках і дає надію на співчуття. Драматичні долі з їхніми падінням і боротьбою легше перетворити на захопливе шоу, тоді як творче та розмірене життя часто сприймається як норма, що не потребує гучних обговорень. Чому у нас не приділяють стільки уваги людям, які живуть здорово, тим, хто займається благодійністю, йогою, веде здоровий спосіб життя, є хорошим батьком і матір'ю, тим, хто присвячує життя екології, придумав, як не пиляти дерева, а робити папір з опалого листя, і тим, хто зміцнює мир на планеті Земля. Адже саме тихий подвиг таких людей є фундаментом нашого суспільства. На жаль, індустрія розваг заточена на конфлікт. Але радує те, що люди почали прокидатися. Я все більше помічаю, як істинні цінності та приклади для наслідування вже частіше знаходять своє місце у нових медіа та документальних проєктах, де цінують не скандали, а реальний внесок у майбутнє планети. Ми, як суспільство, занадто довго живилися драмою на шкоду натхненню. Я помітила, що людський мозок еволюційно запрограмований звертати увагу на загрози і помилки. Це допомагало нам вижити. Тому історії про падіння митців притягують, мов магніт. Але я вважаю, що такий підхід є значно здоровішим і необхідним у сучасному світі. Зосереджувати увагу на тих, хто робить добро, папір із листя або зміцнює простір. Це означає давати людям паливо для творення, а не лише привід для співчуття стражданню. І це є здатність помічати світло там, де інші бачать лише рутину.
Настав час змінити визначення героя в медіа. Тихий подвиг значно складніший і цінніший, ніж публічні падіння. Він вимагає дисципліни, любові і терпіння, рис, які справді будують майбутнє.